Цей храм розпочали будувати православні віряни міста Кропивницького тепер, а завершила будівництво міська громада за кошти міського бюджету. І так знаменно для нас є, що сучасна міська громада на свято, велике радісне свято Благовіщення, прийняла рішення цей храм передати Православній церкві України для створення гарнізонного храму. А сьогодні, в день похвали Пресвятої Богородиці, ми звершуємо тут перше богослужіння. Тому і приватно вдома, і за загальними богослужіннями в храмах згадуйте поіменно, згадуйте загалом наших воїнів-захисників. Це потрібно і для них, це потрібно і для нас. Бо наші воїни повертатимуться з поля бою, зраненими душевно, зраненими тілесно. І якщо вони повернуться в спільноту, яка молилася за них, то вони зустрінуть людей, котрі люблять їх. І доля тих воїнів для цих людей є небайдужою. І ця любов буде мати зцілюючий ефект. Бо коли ти перебуваєш в середовищі люблячих сердець, то ти легко подолаєш і душевні травми, і зможеш залікувати свої тілесні рани, і будеш знати, що будеш мати підтримку від тих, хто поруч з тобою.